У цей танк поцілили чотирнадцять ракет з ручного протитанкового гранатомета та протитанкова керована ракета. Так вам не почулося. Лише в одному бойовому зіткненні по танку було випущено близько сімдесят ер пе ге снарядів. І він вцілів. Все через ось цю надсекретну броню Дорчестер або Чопхем. Вона виготовлена, ймовірно, з кількох шарів сталі та пластику. Давайте розглянемо систему управління вогнем цього танка. Ось цей вбудований джойстик використовуємо для відстеження цілі та стрільби. Для цього передбачено ось цей курок, що захований прямо під контролером управління. Але найцікавіше тут це процес заряджання танка боєприпасами. Це відбувається у три етапи. А також тонкощі під час кермування та стрільби з гармати. Про все це далі у відео. Дочекайтесь. Цей Challenger два – найсучасніший основний бойовий танк, який створено Великою Британією. Він пройшов довгий шлях від попередньої моделі Марк чотири. Вперше танк був випробуваний у бойових умовах під час Першої світової війни. Перед тим, як оцінити його дизайн, давайте розглянемо характеристики та особливості цього танка. Його довжина вісім цілих три десятих метра, але якщо врахувати гармату, що спереду, то виходить вже тринадцять із половиною метрів. Завширшки танк три із половиною метри, хоча із реактивною бронею взагалі чотири цілих дві десятих метра. Висота близько двох метрів і дев'яносто п'ять сантиметрів. І бойова маса цього велетня шістдесят дві цілих п'ять десятих тони, що робить його одним із найважчих танків у світі. Челенджер схожий в цьому на німецький Леопард два, американський Абрамс чи ізраїльську Меркаву. Тоді як російський Т дев'яносто для порівняння важить сорок шість з половиною тонн, а український Т сімдесят два важить близько сорока однієї тони. Щоб зрозуміти габарити другого челенджера, давайте порівняємо його зі зростом середньої людини, а ще краще співставимо його з іншими основними бойовими танками різних країн, такими як Леопард два, Абрамс, Меркава, Аргент, Т дев'яносто та українськими Т сімдесят два Б. Радянські інженери розробляли основні бойові танки на низькому кліренсі. Це допомагає уникнути ураження, коли танк перебуває в окопах. Але ця стратегія в минулому, адже сучасні сценарії ведення бою передбачають атаки безпілотників та ракет згори. Та все ж давайте спочатку оглянемо передню частину танку. Це сто двадцятиміліметрова нарізна гармата. Вона одна з небагатьох, що перебуває на озброєнні НАТО. Ось це ежектор гармати, а ближче до основної частини знаходиться екстрактор порохових газів.
Під час пострілу снаряд проходить через дуло ось у цьому місці. Спеціальні отвори у каналі ствола вибирають гази до тих пір, поки снаряд не вилетить. Внутрішній канал дула діє як вакуум тиску, що допомагає відкачувати шкідливий газ, виштовхуючи його назовні. А тепер перейдемо до верхньої частини танка. Це засіб для спостереження командира. Він має поле зору у триста шістдесят градусів, а це перископ, який у випадку пошкодження основного прилада заміняє його. Трохи нижче знаходиться приціл навідника. Цей квадратний об'єкт – це тепловізор. У передній частині люка зарядника встановлений бойовий модуль, що дистанційно керує ось цим кулеметом стандарту НАТО. Він має калібр сім цілих шістдесят два міліметри або в деяких випадках гранатометом. Цей бойовий модуль також оснащений тепловізійним приладом. Визначення цілі та стрільба відбувається з місця командира. А звідси відбувається викид димових гранат, або їх можна удосконалити, як у Challenger два Black Knight зразком радару Iron Fist ей пі ес і системою протидії важкому ураженню. Система активного захисту та радар також можуть бути прикріплені і до задньої частини танка, забезпечуючи йому захист до трьохсот шістдесяти градусів. Погляньмо, як це працює. Крок перший. У бік танка запущено снаряд. Крок другий. Радар системи захисту автоматично виявляє та ідентифікує можливі загрози і визначає, як саме можна здійснити контратаку. Крок третій. Перехоплення загрози. Запускається невелика боєголовка, яка на безпечній відстані від танка, але у той же час, коли дістається максимальної близькості до об'єкта, вибухає, тим самим знищуючи снаряд за допомогою ударної хвилі. Щоправда, цей залізний кулак може бути неефективний проти танкових снарядів. Саме тому британські інженери укомплектували танк цією стійкою до вибухів реактивною бронею. Для ще кращого захисту до цієї реактивної броні додатково прикріплено ще й сталеву захисну вставку. Вона складається із ще двох пластин та вибухового заряду. Коли ворожий снаряд потрапляє в зовнішню сталеву пластину броні, він уповільнюється, але все одно проникає в другу пластину. У цей час вибуховий заряд і блоки броні активуються з меншою кінетичною енергією. Потім вони вибухають, виштовхуючи снаряд назовні. Цей принцип захисту допомагає уникнути потрапляння смертоносних снарядів усередину танка, тим самим захищаючи життя екіпажу. А якщо всі три шари захисту вийдуть з ладу, британці мають у запасі ще одну перевірену в боях броню Чопхем, яка захищає, власне, башту танка. Тепер давайте приберемо весь динамічний захист і розберемо інцидент, який стався з британським танком Challenger два, коли по ньому випустили чотирнадцять снарядів з ер пе ге та протитанкову керовану ракету «Мілан». Одного разу танк зазнав атаки супротивника, які були озброєні кулеметами та ер пе ге. У результаті була пошкоджена система контрспостереження.
Під час спроби уникнути повторної атаки танк скинув гусениці і виїхав у канаву. Незважаючи на чотирнадцять влучань з ер пе ге та протитанкової ракети, екіпаж пережив напад і залишався в безпеці всередині танка, поки його не підняли для ремонту. Найбільше пошкодження отримала прицільна система, але Challenger знову був у строю через шість годин. Був випадок, коли танк під час бойових дій витримав загалом сімдесят влучань ер пе ге. Попри це, він не зазнав катастрофічних ушкоджень. Це вкотре доводить міцність броні Чобхем. А тепер погляньмо, як це працює. Броня Чобхем, або ж Дорчестер, як деякі її називають, дієва завдяки своєму складу та просторовому розташуванню. Вона складається з комбінації сталі, пластику або кераміки та сталі, розташованих під різними кутами, як показано на цьому графічному зображенні. Коли ер пе ге потрапляє в танк, снаряду доводиться проходити через цю кількість шарів і склад сталі та пластику, щоб пробити башту танка. Цей захист не лише уповільнює ворожі боєприпаси, а й перетворює їх на брухт. А тепер давайте заглянемо всередину танка. Це місце командира. Поруч із його сидінням знаходиться панель управління. Це панель управління вогнем або еф сі пі. А цей невеликий круглий об'єкт – дисплей командира. Ось ви бачите головний приціл. Командир може визначати щонайменше чотири цілі. Він використовує цей стаціонарний джойстик, схожий на той, що використовують під час відеоігор, щоб знаходити і відстежувати ціль. Після цього командир надсилає дані навіднику. Це працює так. Навіть коли башта перебуває у протилежному напрямку, вона автоматично повертає у напрямку визначеної цілі. Перенесемося до місця навідника. Ось тут знаходиться панель управління навідника. Цей червоний перемикач управління вогнем є запобіжником. Він призначений для блокування зброї. Коли навідник отримав команду стріляти з гармати, він переводить перемикач із безпечного в активне положення. Відразу після цього має засвітитися червоний індикатор. Це денний приціл навідника та тепловізори. Натискання великого пальця лівої руки перемикає екран із денного на нічний режим, тобто на тепловізори, як можете бачити на цій анімації. Це кнопка, яка відповідає за збільшення масштабу під час пошуку цілей. Лейс означає лазерний далекомір. Натисканням великим пальцем середньої кнопки навідник також може переключити стрільбу зі спареного ланцюгового кулемета, розташованого в передній частині башти. Рух вправо активує основну сто двадцятиміліметрову нарізну гармату. Цей перемикач служить для коригування пострілів. Він підходить для статичних цілей. І останній та найважливіший момент ось тут. Це фіксатор спускового гачка, розташований під джойстиком. Він призначений для стрільби з гармати. Пояснимо більш спрощено. Крок перший. Коли командир знаходить мішень, він орієнтує на неї навідника, який повертає гармату у бік цілі. Крок другий. Навідник через основні приціли враховує поправки на вітер та висоту, як показано на цій графіці.
Крок третій. Перемикач із положення «вимкнути» переключається у положення «основний». Крок четвертий. Навідник натискає на перемикач для стрільби. І бум! Відкриває вогонь із цієї сто двадцятиміліметрової нарізної гармати. Крок п'ятий. Якщо навідник хоче стріляти зі спареного кулемета, він переключається з основної зброї на нього. Після цього він звіряє дані в прицілі і натискає на спусковий гачок. Якщо все електроживлення неможливе або основні приціли навідника і командира знищені, основною зброєю танка все ще можна керувати вручну. Навідник повертає ручку, як на танках Другої світової війни, і це рухає дуло гармати вгору та вниз. Потім він шукає цілі через цей допоміжний приціл тут і стріляє з гармати, коли готовий. Це місце для заряджаючого. Цікаво, що Challenger має три різні боєприпаси і, відповідно, способи їх заряджання. Це бронебійний фугасний снаряд, або, як його ще називають, хеш-снарядом. А це метальний заряд, який є тканинним мішком, що має Д-подібну форму. Він заповнений зв'язкою метальних стрижнів. А це газовідвідний електричний магазин на десять патронів типу Ті Ві І. Він використовується для запалення основного метального тканинного мішка. Ось як це працює. Крок перший. Заряджаючий першим заряджає геш-снаряд. Крок другий. Зарядник ось сюди вставляє метальний мішок з усіма стрижнями. Крок третій. Монтується ось цей магазин на десять холостих куль. Все готове. Тепер навідник може натискати на гачок, щоб вистрілити з гармати. Ці снаряди мають дальність вісім кілометрів. Щоб вистрілити підкаліберним снарядом, заряджаючий спочатку заряджає підкаліберний снаряд, а вже потім вставляється зарядний снаряд. Для цього також потрібний холостий снаряд, щоб дати спалахнути метальному заряду. Цікаво, що Challenger два не має ніякої пластини зриву, як у танків Абрамс. Снаряди зберігаються у цьому готовому зарядному бункері, який ізольований від основного відділення танку, на випадок, якщо всередину потрапить ворожий снаряд. У самому бункері ці підкаліберні снаряди тримають відкритими, як показано тут. Тому що ці підкаліберні снаряди не вибухові і вимагають метального заряду разом із холостою кулею для завершення всього процесу детонації. А як же кермувати цим танком? Challenger два оснащений дизельним двигуном Perkins сі ві дванадцять, який має тягу тисячу двісті кінських сил при дві тисячі триста обертів на хвилину. Цей двигун з'єднаний з повністю автоматичною трансмісією, яка має шість передніх та дві задніх передачі.
Привід передається від двигуна через шліцеву муфту, що тісно з'єднана з двигуном. Трансмісія передає привід на ці провідні вісі, які з'єднані із зірочками з кожного боку танка. Максимальна швидкість, яку може розвивати цей танк, становить шістдесят кілометрів на годину на дорозі та сорок кілометрів на годину на бездоріжжі. Він має внутрішню паливну ємність на тисячу п'ятсот дев'яносто два літри, що забезпечує максимальний запас робочого ходу у чотириста п'ятдесят кілометрів дорогою та двісті п'ятдесят кілометрів перетнутою місцевістю. Із додатковим зовнішнім паливним баком цей танк може подолати відстань п'ятсот п'ятдесят кілометрів. А це вентилятори охолодження. Разом із радіаторами вони допомагають підтримувати робочу температуру двигуна, а також охолоджують моторний відсік. Танк оснащений допоміжною силовою установкою з електричним виходом у шістсот ампер, яку можна використовувати для живлення електричних систем танка, коли він нерухомий і основний двигун вимкнено. Це допомагає мінімізувати витрати палива та знижує звукову та теплову сигнатуру танка. Погляньмо на місце водія цього танка. Водій заходить через цей люк. Це його сидіння, а це перископ водія. Ось що він бачить під час руху. Це все прилади управління, якими водій керується під час руху. Зараз ми покажемо, як керувати танком. Це кермові румпелі, які використовують для маневрування. Поруч із ним знаходяться перемикач передач. Рухаючись уперед, можна тиснути на газ та гальмо. Педалі схожі на автомобільні. Щоб зрушити танк з місця, водій використовує педаль газу. Щоб зупинити або уповільнити танк, водій використовує педаль гальма. Тепер найцікавіше – це важелі чи кермові румпелі. З їхньою допомогою танк повертає ліворуч чи праворуч. Щоб повернути танк ліворуч, водій тягне вгору лівий румпель. Це відключає зчеплення на лівій гусениці, змушуючи її сповільнюватись. У той же час права гусениця рухається з постійною швидкістю. Ця зміна швидкості гусениці змушує танк повертати ліворуч. Те саме відбувається при повороті танка праворуч. Коли водій тягне вгору правий румпель, це відключає зчеплення на правій гусениці, змушуючи гусеницю сповільнюватися, в той час як ліва гусениця зберігає постійну швидкість. Таким чином танк повертається праворуч. Коротше кажучи, потягніть лівий румпель, щоб повернути ліворуч. Щоб повернути праворуч, потягніть правий румпель. Тепер ви знаєте, як керувати танком Challenger два. А тепер давайте розглянемо плюси та мінуси цього танка. Він має систему захисту від зброї масового ураження, яка захищає екіпаж від хімічних та біологічних атак. Удосконалена динамічна броня танка та пластини забезпечують відмінний захист екіпажу від вогню супротивника. Навіть після влучання сімдесяти ракет ер пе ге танк не було виведено з ладу. Challenger два має потужний двигун, який може розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Якщо всі електричні компоненти вийдуть з ладу, озброєнням танка все одно можна буде керувати вручну. А ось і мінуси.
Challenger два – дорогий танк. Він коштує близько п'яти-восьми мільйонів доларів при повній комплектації систем захисту. Це також важкий танк, що може ускладнити його транспортування та логістику порівняно з більш легкими. Це також робить танк значно вразливішим у ближньому бою, особливо в міських умовах, і обмежує його мобільність під час пересування вузькими дорогами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під цим відео, це допоможе появі нових відео. Дякуємо, що дивитесь.